За ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, на підставі ухвали слідчого судді Київського районного суду міста Одеси проводиться санкціонований обшук.
Вилучили у вас кров в кишені. Да? Схоже? А що це за плитка?
Без понятия.
А що за вентилятор?
Тоже без понятия.
Угу.
Буде проводитися експрес-тест Айдента на виявлення наркотичної речовини, а саме амфетамін. Ми бачимо, в нас красновато-помаранчевий колір. В даній речовині присутній наркотичний засіб амфетамін або метамфетамін.
Пусті пластикові пляшки з написом «Гексан».
Полімерна пляшка об'ємом 5 літрів з рідиною всередині.
Електричний насос з шлангами, да?
Електричний насос. Да. Буде поміщено до полімерного спецпакету НПУ. Полімерний зіп-пакет всередині з порошкоподібною речовиною рожевого кольору буде поміщено до полімерного спецпакету НПУ. При вас запаковуємо. Скляні банки. Ефіріум.
Отримав. Отримав. Мотор НПО.
Одеські поліцейські викрили містянина у наркозлочинах. Правоохоронці встановили, що місцевий житель займається виготовленням амфетаміну в одному з приватних домоволодінь в центрі міста для подальшого його збуту. Під час затримання зловмисника поліцейські вилучили у нього зіп-пакет з амфетаміном, що підтвердили за допомогою експрес-тесту. А в ході проведеного обшуку домоволодіння Вилучили приладдя, засоби та речовини, які використовувалися для виготовлення психотропу, та біля 30 грамів речовини, схожої на амфетамін. Все це правоохоронці скерували на експертизу. Слідчі повідомили фігуранту про підозру за частинами 1 та 2 статті 307 Кримінального кодексу України у незаконному виготовленні та зберіганні психотропної речовини з метою збуту, зокрема і повторно. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Суд задовольнив клопотання слідчих та обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави. Після проведення низки експертиз вирішуватиметься питання про остаточну правову кваліфікацію всіх протиправних дій підозрюваного та висунення йому обвинувачення. Поліцейські також встановлюють інших осіб, причетних до наркозлочину. Досудове розслідування триває.